В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Книга родоводу Господа нашого Ісуса Христа, Сина Давида, Давидова сина Авраамова. З цих слів починається Євангеліє, весь Новий Завіт. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Іакова, Іаков породив Іуду і братів його, Іуда породив Фареса і Зари від Фамари, і далі іде довга череда імен предків Ісусових. 14 поколінь від Авраама до царя Давида, 14 родів від царя Давида до переселення Вавилонського і ще 14 від переселення до Христа. І цей родовід, він поданий не повністю, в схематичній формі, бо задача евангеліста була інша – показати, що Ісус – це і є той очікуваний народом Христос, якого сповіщали пророки, якого так всі ждали. І багато хто просто пропускає це місце як нецікаве, не розуміючи, що це є той самий високий поріг, тільки здолавши який ми можемо належним чином, тобто побожно, зі страхом Божим, з вірою, увійти в цей величний храм. Довга череда царів, царів славних і майже невідомих, святих і грішних, царів, які гриміли своєю славою. І ми бачимо, як ця слава земна, вона зменшувалась з роками, і століттями, і сходила на нівець. І вже ніхто не пам'ятав, що звичайний тесля Іосиф мав царське достоинство і був спадкоємцем престолу Давидова. Значить, Фактично ми маємо родовід не Ісуса, а Йосифа, батька його, який не мав відношення до народження Ісуса. А який же смисл тоді в цьому родоводі? Який він має відношення до самого Ісуса Христа? Ну от, щоб розгадати цю загадку, давайте послухаємо. Різдво Ісуса Христа відбувалося так. Мати його Марія, обручена Йосифу, перед тим, як їм зійтися, мала в утробі від Духа Святого. І Йосиф, узнавши про це, а будучи мужем праведним і благочестивим, і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Але ангел Господній у вісні з'явився йому і сказав: Йосипе, сину Давидов, не сумнівайся прийняти Марію, жону твою, бо зачати в ній від Духа Святого. І, уставши від сну, і народить тобі сина, і народить сина, і наречеш ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Що це значить? Ім'я Ісус означає Бог спасає. Отаке ім'я йому назвав Іосифу ангел. І, уставши Йосиф від сну, прийняв жону свою. Прийняв це, значить, прийняв в усю повноту прав її. І син, який народився, був його законним спадкоємцем, і сам він був законним і справжнім батьком для Ісуса. Ось, наприклад, коли Ісусові було 12 років, і вони пішли на прощу в Єрусалим, і там Ісус загубився, і це не зразу помітили. І 3 дні його шукали. І нарешті, на щастя, знайшли його в храмі серед учителів. То мати його гірко так сказала: «Чадо, що ж ти зробив з нами? Я і батько твій, вболіваючи, шукали тебе». Бачите, вона сказала: я і батько твій. Вона не сказала: я і мій чоловік. Вона назвала Іосифа батьком, і Ісус не заперечував.
На що Ісус відповів: навіщо ви мене шукали? Хіба ви не знаєте, що я повинен бути в тому, що належить Отцю моєму? Ось бачите, тут колізія виникає. Отець Небесний і його храм, і батько земний, який, вболіваючи, вболіває за свою дитину і шукає її. І оце подвійне батьківство проходить через весь родовід Ісусов. І Йосиф, який був сам прообразом Христа, теж мав подвійне батьківство. А чому так було? Хто уважно читав Євангеліє, той бачив, що цей родовід у Матвія не один, там є ще один у Луки, в Євангелії від Луки. І він написан інакше. Якщо у Матфея в несхідному порядку імена поставлені, то у Луки навпаки в исхідному, тобто аж до Адама і до Бога доходить той родовід. Теж схематичний, теж такий конспективний. І коли ми поставимо в цьому належному порядку, ми побачимо, що там зовсім інші імена. І це багато в кого викликає сумніви, що це таке. І цим питанням займався Юлій Африкан, олександрійський пресвітер, який дожив до 237 року і застав у живих нащадків Йосифа Праведного, апостола і брата Господня. І бачив і тримав у руках записи родовідних передань цього роду, нащадків Давидових. І там ясно сказано, що у Йосипа було два батька. Один Яків, як указано в родоводі Матфея, а другий Ілій, як сказано в родоводі Луки. Вони були єдиноутробними братами, тобто синами одної матері від різних батьків. Це наслідки правила лівірату, закону, встановленого Мойсієм, коли ізраїльтянин, який помирав бездітним, і брат його повинен був одружитися на його вдові. І діти від цього шлюбу вважалися дітьми покійного, тобто першого чоловіка вдови. І ось так було, що була така Есфа, прапрабабушка Ісусова, і вона овдовіла.
І от, значить, Яків оженився на вдові Ілія, і від цього шлюбу народився Йосип, який фактично був сином Якова, а по закону вважався сином Ілія. От звідти ця розбіжність. І бо не буває, жодне слово не буває безсилим у Господа, як сказано в Євангелії. Ну, а ми з вами будемо готуватися до свята, проженемо з душі все мрачне, непевне, тривожне і будемо зустрічати новонародженого Богодитя Христа. Христос рождається, славімо Його. Амінь.